Чи можна використовувати контрацепцію? Я ще не готовий, я ще не дозрів. Якщо немає такої причини, то, звісно, відтерміновувати не можна. Жінка тільки народила, і в них є така моральна дилема, тому чи можна відтермінувати цю вагітність на пізніше, оскільки потрібно, щоб жінка відновилася банально після пологів. Чи можна використовувати контрацепцію? Отож, користуватися контрацепцією не можна. Ще раз кажу, зараз звертаюся до католиків, до віруючих людей і до тих, хто себе до них відносить. Натомість, умовно кажучи, приходить якась людина невіруюча, слухає якогось священика і каже: о, мене це не цікавить. Та ясно, що вас не цікавить, ви взагалі сюди попали випадково і вас це взагалі не обходить. Мова до віруючих людей, які хочуть жити згідно совісті, згідно вчення церкви. Отож, використовувати контрацепцію ні, не можна. Натомість, повертаючись до того відтермінування. Відтермінування може бути, використовуючи природні методи планування вагітності. Ці природні методи – це симптотемпературний і так далі. Він є не один, їх є кілька. І для того, щоб навчитися слідкувати за циклами жіночого організму, за тими моментами, коли жінка є плідна, коли є неплідна, то, звісно, можна відтермінувати, і взагалі весь цей метод може використовуватися не як контрацептивний, просто не фізичний, не бар'єрний, не хімічний, а математичний, то все рівно це стане як засіб контрацепції, якщо до цього підходити не як відтермінування, а просто щоб дітей не було. Тому відповідь одна. Завжди цей самий же метод, чи ці самі природні методи можуть використовуватися тільки як відтермінування. З якихось поважних причин. Якими можуть бути ці причини? Пологи. Пологи, які відбулися нещодавно. А, скажімо, люди вже сексом займатися можуть, мають таке бажання, мають таку можливість, натомість виношувати дитину ще поки що не можуть. То, звісно, відтермінувати можна. Натомість всі інші причини, наприклад, ми ще не готові, нам потрібно ще відкласти, ми ще подумаємо. Ну, про це потрібно, наприклад, думати до подружжя. Ну і не одружуватися, тому що коли люди одружуються, вони можуть займатися сексом, а коли люди займаються сексом, в них можуть народитися діти. Якщо немає такої причини, то, звісно, відтерміновувати не можна. Скажімо, от я зараз не знаю, а яка вона впевненість в завтрашньому дні, я ще не готовий, я ще не дозрів. Ніколи, підкреслюю, ніколи не буде ідеального моменту для народження дитини. Тому що завжди буде як не коронавірус, на жаль, ну те, що ми з вами вже пережили, або от зараз війна, хто її знає, скільки вона ще буде тривати. Або, умовно кажучи, глобальне потепління, глобальне похолодання, мода непідходяща, специфічна дуже сильно. І люди можуть казати, то ні, нам ще рано, нам ще рано. З подружжям чи з народженням дітей справа є досить проста в плані віку.
Людина в певні етапи віку може завагітніти, а в певні етапи віку завагітніти вже не може. Людина може в якийсь період свого життя не тільки зачати, народити, перед тим виносити дитину. Ці всі етапи, вони складні, це все дуже непросто, особливо для жінок. Не буде такого моменту, коли хтось може сказати, ні, ось це все, ось зараз ідеальний час, ну от все вже, ніхто нікуди не спішить, грошей достатньо всім, житло якесь там супер-пупер невідомо яке. Тут в цей момент скажу тільки таке: слава Богу, що наші з вами батьки, мої батьки, ваші батьки, цим собі голову не забивали і що ми з вами на цей світ прийшли. Тому що якби чекати цих ідеальних можливостей, те, що я почав так, коли це станеться, коли це відбудеться, ну то просто-напросто можна забутися, що потім потрібно мати теж сили ту дитину обходити. Тому що крім того, що її потрібно там і народити, і так далі, ще потім годувати потрібно грудьми, потім ще потрібно встигати за тією дитиною бігати, потім її потрібно виховувати. І вона потребує дуже багато уваги. І фактично цей проміжок часу, коли можна ось і зачати, виносити, народити, а потім ще й виховати дитину, а потім найважливіше вміти відпустити цю дитину, щоб вона не була прив'язаною до батьків. Виявляється, ці роки є не такими вже й розлогими. Словом, тут відкладати часу не так вже й багато є. Не хотілося би скочуватися до цих примітивних порівнянь, що там часики тікають чи щось в цьому роді, але ну, є така річ, як фізіологія, є така річ, як вік, є така річ, як можливість зачати, можливість народити, можливість пізніше виховати і мати на це все сили. Тому так є певні обмеження. Тому подружнє життя, воно має певні свої зобов'язання. Тут пригадаю вам прекрасний анекдот. Скоріше всього, ви його чули, і скоріше всього, ви його чули вже навіть не один раз. Навіть від мене вже не один раз. Але не можу пропустити нагоди не поділитися вкотре цим анекдотом. Один викладач якоїсь медичної дисципліни на лекціях т-т-т-т, щось там говорить, монотонно, в носа собі бубнить, дивиться, студенти сплять. Студенти, вони взагалі можуть спати. <laughs> І він намагався використати такий певен собі активізуючий метод. І в певен момент, там, начитуючи, не знаю, там, нехай буде будова скелета, і просто в якийсь момент випадковий просто каже, а щоб не завагітніти, тут раз дивиться у аудиторії студенти, студентки підскакують, починають активно нотувати, записувати, уважно так слухають, бояться пропустити будь-яке слово викладача. Ну і він далі собі там розповідає про, не знаю, там групи крові, хромосоми, будова скелету, розвиток і так далі. Дивиться, знову засинають, він знову їм там каже, а щоб не завагітніти, вони знову починають записувати. І так протягом кількох пар. Потім вже під кінець лекції він так і не сказав. Всі розійшлися, одна студентка так ніяковіє, підходить до нього І каже: так вибачте, що я у вас запитаюся, але от ви це протягом лекції кілька разів сказали, я би хотіла вас запитатися. Ну, все-таки, а що ж потрібно, щоб не завагітніти? А він відповідає: так потрібно пити чай. А вона: до чи після? Замість. Замість. Отож, пийте чай, пийте каву. Ну, а раз робите дітей, ну так робіть. В принципі, подружнє життя на те воно і є. Сподіваюся, жарт зрозумілий, підхід зрозумілий. Чи буде етично відтермінувати? Ну, звісно, етично, тому що жінці після пологів, нам, чоловікам, цього не зрозуміти. Жінки, які би хотіли сказати, що вам, чоловікам, цього не зрозуміти, не втомлюйтеся, не напружуйтеся. Я за вас це скажу, нам, чоловікам, цього не зрозуміти. <laughs> Це абсолютно очевидно, що ми родити не зможемо. Нам, чоловікам, цього не зрозуміти, і жінці банально потрібно регенеруватися, відновитися, тому що там ті всі гормональні фони, різноманітні фізіологічні зміни. Просто жінці потрібен цей час для відновлення. Тому, коли там є вже, скажімо, кілька діток, то потрібно подумати далі, як там жити, виховувати і так далі. Але це не означає, що можна використовувати контрацепцію. Ні, для нас, для віруючих, для католиків не можна.